Виконуємо вправу один за підручником інформатика шостий клас. Авторський колектив Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Отже, нам потрібно зробити малюнок вечірнього неба з травичкою, сонцем та зірками. Розмір малюнка повинен бути вісімсот на шістсот, білий колір тла, і використовувати будемо різні пензлики. Для цього переходимо в програму GIMP, натискаємо Файл, Створити, ставимо розмір вісімсот на шістсот. І щоб переконатися, що в нас буде білий колір тла, натискаємо розширені параметри. Тло повинен бути білий. Натискаємо Гаразд. Відкривається робочий аркуш, і ми можемо починати малювати. Оберемо інструмент пензлик. Далі шукаємо розмиті пензлики, розмиті контури. Це може бути ось перший, другий чи третій пензлик. Я оберу ось цей Hardness нуль сімдесят п'ять, можна ось тут напис побачити, або ліворуч написано також Hardness нуль сімдесят п'ять. Коли я навожу на мій аркуш, то буду бачити, якого розміру буде пензлик. Якщо треба розмір змінити, так як у мене, наприклад, буде небо, воно буде зафарбоване приблизно півсторіночки, то можна змінити розмір на більший. Ну, приблизно ось такий, двісті десять. Далі обираємо колір. Натискаємо на ось перший колір і обираємо синій. Можна обрати будь-який відтінок, який подобається. Головне, щоб було схоже на вечірнє небо. І натискаю Гаразд. Починаємо зафарбовувати. І так як лінія горизонту не може бути прям чітко рівна, то ми також небо малюємо із нерівними краями. Далі так само малюємо травичку. Можна навіть не змінювати пензлик, залишити той самий. Натискаю на колір, обираю зелений. І також зафарбовую другу частину мого полотна. Тепер будемо малювати зірочки. Для цього краще обрати пензлик, який називається Sparks. І знову ж можемо змінювати розмір. Кожного разу, коли я натискаю, зірочки можуть бути різними, більшими, меншими. Може бути дві зірочки, може бути одна зірочка. Розподіляємо, скільки нам потрібно на нашому небі. При цьому можемо змінювати періодично розміри. Якщо ви зробили якусь дію, яку хочете відмінити, то можна натиснути контрол зет на клавіатурі або обрати зміни, скасувати. Остання дія буде скасована.
Далі переходимо і будемо малювати сонечко. Для того, щоб намалювати сонце, ми можемо знову ж повернутися до наших розмитих пензликів або взяти більш чіткий. Я оберу знову Hardness, щоб були розмиті краї, і зміню колір на більш такий помаранчевий. Можливо, ось приблизно ось такий. Натискаю гаразд. Знову навожу пензлик, розмір буде так замаленький, тому треба змінити розмір. І, до речі, так як краї розмиті, то саме сонечко буде трошки менше, ніж ось цей контур пензлика. Тобто приблизно ось так. І далі зробимо контур трави. Обираємо текстуру, яка називається Grass. Ось Grass. Обираємо колір, який нам потрібний. Якщо хочете, щоб травичка більш виділялась, тоді оберіть зелений, який відрізняється від того кольору, який ви малювали. Задаємо розмір, я візьму не дуже великий розмір, це приблизно ось такий сто п'ятнадцять. І можемо ось так, клацаючи, надавати контур травички. Можемо затиснути і провести, якщо ви хочете, щоб контур трави був дуже помітний, такий густий. Робимо контур нашій травичці, скільки потрібно, так, щоб було помітно. Можемо спочатку зробити контур трави, потім робити сонечко, щоб наша травичка не заходила на сонце. Це як кому більше буде подобатись, можна так, можна і так. І далі ми зберігаємо наше зображення. Щоб зберегти, потрібно натиснути Файл, Експортувати або експортувати як, обрати папку, в якій ми будемо зберігати малюнок. В даному випадку я збережу на робочий стіл, краще зберігайте на диск D або диск E, на якому зображення буде зберігатися довше. І ось тут вгорі підписуємо назву. Рекомендують в завданні підписати Night. Можна підписати Night і своє прізвище, ім'я, щоб вчителю було зрозуміло, коли він буде перевіряти. І якщо ми впевнилися, що папка вибрана для зберігання, ім'я вказано, натискаємо «Експортувати». Запитує у нас, чи дійсно ми хочемо зберегти, можемо тут додаткові налаштування виставляти. Мене влаштовує те, що вказано за замовчуванням, тому натискаю «Експорт». І зображення зберігається. Це можна перевірити, коли ми перейдемо в папку для зберігання. У мене це був робочий стіл. І відкриємо наше зображення. Бачимо, що зображення дійсно збереглося. Сподіваюся, що тепер все зрозуміло та просто.